Звертаюся до тих, хто мене дивиться. Не забудьте, кожен, хто дивиться, поставити лайк. Під час трансляції це дуже важливо. Ютубові це подобається, бо тому що він бачить, що люди активні, і пропонує десь інше. А це для вас, як для маленьке апостольство, та? Бо тому що ви поширюєте Слово Боже. Ну, і ясне діло, написати якийсь коментар. І не забувайте, що під час служби, коли є чат активний, ви можете вписувати свої намірення за здоров'я, за померлих. Це є, якщо ви вписали, воно є вже якби від вас адресовано до Бога. Тому що йде служба, і ви тут вписуєте від себе свої намірення. Якщо ви хочете заказати службу, заказну, так як багато людей робить, там особливо за померлих, та річниця припадає, ще там щось, то е, пишуть мені у Viber, <clears throat> але цей номер я вже поміняю, і я вже до неділі, я думаю, що вже буде другий номер телефона для, для того, щоб ви могли писати за здоров'я, щоб ви могли, наприклад, подзвонити, е, бо тому що мій номер, мій цей номер, який я використовував, та, е, по-перше, дуже великий список контактів, телефон не справляється, він починає мене все буксувати, і тому треба зробити для, е, для церкви іменно церковний номер, не особистий, а церковний. Я, ну, певний період часу буду постійно нагадувати, і у всіх оцих в описах, там, де є номер телефону, то я тоді його зміню, і вже буде новий номер телефону, на який ви будете писати, і так же само повідомлення у Viber. Ми сьогодні їдемо на похорон, хоронимо бійця, <clears throat> і тому ми так стараємося трошки в темпі, бо нас час піджимає. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.